Крах біткоїна, паніка на ринку. Друзі, от з такими новинами ми всі проснулися в понеділок. Але це відбулося вже в суботу. Біток сходив майже на сімдесят чотири вісімсот. Це просто капець, яка, яке падіння ціни. Але якщо глянути з іншої сторони, а інша сторона нам каже, що золото впало на п'ятнадцять відсотків, срібло впало на сорок відсотків, на деяких сервісах на сорок п'ять відсотків, тому що там не вистачало ліквідності. І нашумівша новина про золото в Китаї, компанія джей дабл ю ар, яка пропагувала покупку золота, реального фізичного золота, кинула своїх користувачів на дев'ятнадцять мільярдів доларів. Це просто капець. Друзі, хайп, він кругом у хайп. От всі розповідають, що золото – це захисний актив. А хто захистить цих користувачів від скаму? І скам, це ж фірма отримала ліцензію, в Китаї жорстко дивляться за тим, за тим, за шахраями, за махінаціями, схемами, корупцією. Там розстріл є за це, але ну, тупо фізичного золота не вистачило всім роздати. І сказали, що, можливо, на двадцяти відсотках ми віддамо, ну, двадцять відсотків того свого депозиту повернемо, а так, ну, нефіг було починати. Ну, тобто, ви зрозуміли. А криптохолдери вже звикли до таких качель. А, да, багатьох є паніка, багато хто продає і хоче перейти в фонду, але скажу, що, що фонда, що дорогоцінні метали, все це інвестиції, а інвестиції завжди пов'язані з ризиками. Так ось, біток спустився до зони підтримки минулого лоя. Бачите, у нас тут на сімдесят чотири вісімсот. Тут ми бачимо, що ми відштовхнулися від цієї підтримки. І на даний момент я очікую, що можливо два варіанти. Перше, початок лютого, середина лютого ми проторгуємося в цьому діапазоні, можливо, ще раз закольнемо. І тоді вже в березні ми повернемося до цих рівнів. Це перший варіант. Другий варіант, він, а, повернуся, і від цих рівнів ми вже будемо кочегарити, якщо не буде нових геополітичних проблем, які є, це війни в Ірані, Куба і так далі. А, і, можливо, я на це дуже чекаю, що закінчиться війна в Україні. Тоді ту зиму, ну, я впевнений, що закінчаться всі-всі-всі основні питання, тому що два світи борються за Україну, світ добра і світ зла. Так ось, Якщо це все закінчиться, буде зелене світло для ризикових активів і ліквідність, яка була в золоті, сріблі, паладії, платині і так далі і тому подібне, буде переходити в фонду з фондів шість, ші, в крипту. Тобто буде оце переливання ліквідності. І цікаво, в Тіктоці мені написали коментар, що пропала ліквідність. Дивіться, є закон збереження енергії, енергія ні звідки не береться і нікуди не дівається. У випадку грошей, гроші фіатні беруться з потолка, їх штампує еф ер ес або центробанки кожної країни. А з другої сторони, вони нікуди не діваються, коли відбувається, наприклад, ліквідація на біржі. На біржі заробляють лендери, ті, хто давав в лендінг біржі кошти на оцю маржу, тобто хто давав маржу і сама біржа, а біржа завжди левову частинку, вони на цьому заробляють. Я сильно розбирався, як працюють фьючі, маржа, і скажу, що не тільки біржа заробляє. В основному біржа, але не тільки біржа. Є люди, які дають кошти біржі на отримання оцієї ліквідності стаканів для маржі ф'ючів, щоб ви могли там з сотим плечем торгувати якісь шлакокоїни. Так ось, ці кошти нікуди не діваються. І, відповідно, біржа також їх розподіляє. Coinbase і Binance заявили про те, що вони будуть закупати на лярд біткоін. А, відповідно, звісно, саме качнули. Я впевнений, що це дамп був маніпулятивний, спекулятивний, спрогнозований, спеціально зроблений. І а, біржі на цьому хочуть заробити, відповідно, купивши дешевший біточок або давши можливість а, заробити. Також важливо відзначити, що компанія Майкла Сейлора, який весь час за своє існування, це її основна стратегія, існує для того, щоб закупати біток, була в невеликій просадці в моменті на дев'ятсот мільярдів доларів. Зараз середня покупка сімдесят шість тисяч доларів за один BITCOIN. Але ви уявіть, у нього Майкла Сейлора понад сімсот тисяч біткоїнів. І, блін, ну якщо він почне продавати, а це, ну, він зараз фізично не зможе продати, всі стакани біржі пусті будуть, і біток вшатають в нуль. Він місяцями буде продавати. Да, дійсно, ціна опуститься тоді до двадцяти тисяч доларів, але а, він буде в такому мінусі, його інвестор буде в такому мінусі, йому абсолютно це не вигідно. Інша ж мова про власника BitMine а, Тома Лі, який закупається ефіром, і там уже просадка понад сім мільярдів баксів. Але він продовжує закупатися ефіром кожен тиждень. Я дивлюся по транзакціям, бачимо гаманець BitMine, і він закупається кожен тиждень на сотні мільйонів доларів ефіріумом. Компанія MicroStrategy, на даний момент Strategy, а в майбутньому буде це MacroStrategy, зробила ставку на BITCOIN. Том Лі, компанія BitMine робить ставку на ефіріум. Чесно скажу, я був шокований, наскільки круто ефір себе показав в плані оновлень, в плані транзакцій, в плані комісій, в плані роботи всієї екосистеми. Для DeFi це номер один інструмент. Я впевнений, що буде багато проєктів, банків випускати свої стейблкоїни і інші DeFi проєкти на саме на цьому блокчейні. Тож, це із позитивних сценаріїв, тобто кити продовжують закупляти, є публічні, є непублічні, і а, є вірогідність того, що ми відкатимося до того, звідки ми впали, а потім підемо на сотку, і потім вже десь на осінь будемо штурмувати нові А Т Х. Але є і негативний сценарій. Негативний сценарій нам показує наша історія, історія минулих періодів, що у нас так само був закол, був закол і падіння вниз. Тобто ми бачимо, що історія може повторитися, може повторитися, але, але цикли дуже відрізняються, ну просто дуже відрізняються від попередніх. В першу чергу потрібно звернути на те, хто е- інвестує в BITCOIN, хто є на крипторинку. В першу чергу надо, потрібно розуміти, що в минулих циклах це були рітейл-інвестори, можливо, якісь невеличкі фонди і так далі. Зараз же ж на, е, найпотужніший, найбагатший, з найбільшою ліквідністю в світі фонд BlackRock то купляє, то продає. Зараз активно, до речі, продає. А, що біток, що ефір. А, також уже в цьому ринку. І, відповідно, я впевнений, що вони максимально керують цим ринком вже і намагаються, їм ритейл вже не цікавий, вони намагаються винести вже мілкі фонди. А щоб це робити, потрібно робити таку волатильність, яку ми зараз бачимо. І є вірогідність, що ми спустимось аж на п'ятдесят три тисячі доларів. Ну, це наступний такий, це негативний сценарій, наступний такий е, дамп. І є оптимальний, о, не оптимальний сценарій, а нейтральний сценарій. Ми продовжимо тусити в цьому діапазоні дуже великий період часу, як ми тусили в цьому діапазоні, бачите, від е, двадцяти дев'яти до вісімнадцяти тисяч доларів, тобто діапазон різниця в десять тисяч доларів. Ми будемо в оцьому, наприклад, діапазоні тусити. В цей час домінація біткоїна знизиться, і ми побачимо той самий альтсезон, на який всі очікують. Він може відбутися, я вірю в це, а як, ну, як доказати, що я це вірю? <laughs> Я доказую грошима. Я інвестував в альткоїни ще в грудні, жовтні-грудні минулого року, потім періодами ще докупав, сформував свої портфелі. До речі, я сформував е, декілька стратегій по інвестиціям в крипту. Отут десь буде відос на Be DAO Vision, це моя стратегія. Там три продукти є. Це е, Господі, стейкінг-навігатор, ризикові активи з вірогідністю великого росту, а в той час з високою дохідністю по стейкінгу. Це нативний стейкінг, це не стейкінг на біржах, це Proof of Stake Consensus Protocol. Далі. A T B, Automated Trading Bot, це в мене на O K X бот торгує по алгоритмам, торгує чотирма монетами, які є в наступному продукту, це база чотири нуль. Я показав, що основну долю капіталу потрібно інвестувати в ефір, Solana, B N B, Ton. Це екосистемні проекти, на яких будується майже вся DeFi двіжуха в крипті. Тобто потрібно розуміти, що це основа для будівництва, фундамент, база. Того й назвав база чотири нуль. А, і четвертий продукт буде, але четвертий продукт буде випущений тоді, коли ми вийдемо в нуль по моєму портфелю. Я в своєму телеграм-каналі, лінк в описі профілю є, буду писати про те, що а, все, я вийшов в нуль, запускаємо продукт. Продукт називається Stability, про дохідність в стейблкоїнах без ризиків до десяти річних. В стейблах це просто, просто конфетка. Так, друзі, повернемось до біткоїну. А, більша, більша вірогідність того, що в нас буде відскок, показують метрики по заку-, по закупці біткоїна великими інвесторами, китами. Да? А, тому, тому є вірогідність того, що біток, біток восстановиться до попередніх рівнів своїх, там вісімдесят вісім тисяч, дев'яносто тисяч і так далі. В цей же час, в цей же час золото показує у нас також відскок, і ми, нам потрібно розуміти, що золото завжди випереджає BITCOIN. Тобто золото стартануло там пару років назад в свій тренд. Я ще зараз на week, господі, week, one week переключусь. Тобто ось чаша з ручкою в нас була. Чаша і ось ручка. І ось в двадцять третьому році ми почали... Рів, от, давайте я приблизно. От бачите, рівно ми трішки просіли за скользящу, це у нас п'ятдесятиденна, да? Да. А, скользящу, і після цього, після цього у нас параболічний ріст. Ну, щоб ви розуміли, чаша з ручкою. Дивимось на BITCOIN, дивимось на BITCOIN. Ситуація у нас схожа. Чаша є, ручка є, але, але ручка затормозила дуже жорстко. Але є завжди вірогідність того, що е- золото спочатку стартує, золото дуже активно стартує. Тут також, бачите, тут наша ручка загрузла, отут, ну, просто один в один, коротше. Отут наша ручка загрузла, все, паніка, продажі. Тобто ми з двох тисяч ста доларів, тобто був перший пік, другий пік, і подивіться на об'єми, які пішли об'єми, тут їх не було взагалі. І ми майже впали Скільки? двісті, грубо говоря, і на п'ятсот, на п'ятсот доларів. Тобто на двадцять п'ять відсотків оце падіння було просто для золота, це просто очманіти. За який період? двадцять другий рік, двадцять другий рік, а, це що у нас? February, December, за дев'ять місяців. Грубо говоря, за дев'ять місяців ми впали на двадцять п'ять відсотків, але після цього почали активно закупатися. Чого почали активно закупатися? Великі інвестори шукали, а, золото зачасту називають захисним активом, а, інвестори, крупні інвестори, капітали почали закуплятися. Потім підключився рітейл і без, ну, просто парабола така пішла, просто unreal. По сріблу ще страшніше, там просто, ну, очманіти який ріст, з тридцяти доларів попередній, навіть сорок, п'ятдесят доларів попередній пік і лупанули на сто двадцять, сто тридцять майже, там, сто двадцять було. І впали зараз, да, на вісімдесят сім доларів, там сімдесят два на лоях я бачив. Ну, щоб ви розуміли, типу, ситуація та ж, ну, зазвичай стартують дорогоцінні метали, потім підходять уже високоризикові активи. Ну, це по дефолту так працює. Але як відбудеться воно насправді, дійсно ніхто не знає. Мої е, бачення це, <laughs> це аналітика власна, ну, що я бачу. Потім я дивлюся блогерів, я не займаюся е, розбором технічного аналізу всіх графіків. Я подивлюся, я довіряю тим, хто цим двадцять чотири на сім займається. У мене є інші справи, чим займатися. Тому я дивлюся ці е, аналізи, роблю якусь аналітику додаткову за допомогою штучного інтелекту, беручи до уваги всі перев-, е, перес-, ну, упомянуті вище фактори. І, е, і скажу, що да, страшно, да, е, може ще просісти, але все одно, все одно в майбутньому нас чекає дуже гарне майбутнє. Головне, головне, от такі яєчки мати просто сталеві. Якщо у вас виникли питання або ваші версії розвитку подій, пишіть в коментарях. Всім гарного дня!